Дужі народ, сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. І розпочнемо що? З астероїда. Відразу так оп. Чух-чух. тисяча двісті істот. Нове відкриття. ЗМІЇ додані до основної симуляції. Сподіваюся, це щось дасть якийсь файний буст. Дуже на це надіюся, але навряд чи це буде так. Це тільки так сподівання тих всіх відчиняємо. З'являється панство. О, тут уже відразу сто сорок два. Як воно працює? Кожним разом більше і більше можу брати їх. Так, добре. Оновлення. Та йосимось, перескакую. Підвищенням. Най буде. Най буде. Най буде. Най буде. О, ще щось доступне. І це най буде. І ще одне доступне підвищення. Завроподів пришвидшив. Це потужно. Компсогнатуса сфоткати, окей. Прийде час, зафоткаю його. А що робити? Сюди компсогнатус. Е, тільки де він? Де ж він трясце лазає? О, чо-чо-чо-чо-чо. Десь в хащах має бути. Ти що таке? Ага, ясно. Чому відразу на нього не наводиться? Як мені... Е. О! Є. Ну і прекрасно. Ось там помутили і зробили. Нічого не дав. Падлюка нічого не дав. Так, ну, най накопичується, ми ще підемо за межами. А зміюки ще почекають, почекають, гадюки і тому всякі подібні штуки. Є. І на підвищення і є.
Це давайте пізніше. Купити ранг Іо. Іо чи Іо-сан. Побіщ. Силікатний тип, це все, та-та-та. Оновлення Всесвіту. Пебещ. І вимоги виконано. Оновити. Знайдіть місяці Юпітера. Завдання завершено. Щух. Програму припинено, інтернаган, та-та-та, обробка. Запуск Всесвіту. Ну, це дають тільки після перезапуску. Гравітаційна електростанція, щось нове. Чи ні? Фрагменти сузір'я, ура. Сатурн висить у космосі, як ефірний жовтий коштовний камінь, оточений золотими кільцями та блискучими крижаними місяцями. Тут я знайду каскад даних для збагачення моєї симуляції. Я можу оцінити естетичну красу цих краєвидів так само, як я можу оцінити математичну красу інформації, яку вони дають. Ціль шоста. Вивчайте Сатурн. Так точно. Де, погнали вивчати Сатурн. Чик-чик-чик-чик. Ловимо. Зібрати. Опа, а, то місяць. Марс. Пояс астероїдів. Ну, давайте підвищення пояса астероїдів. Не знаю, я на всякий випадок залишаю. Комусь може хоче почитати хтось. Але я не думаю, що воно цей. В тому є сенс. А, все, немає. Немає місії, то немає.
Так, підвищення Ганімеда, зоряний пил треба. Два з половиною квадрильяна наклікати, ви що знущаєтесь? Юпітер, Сатурн, Церера, Мімас. Мімас не відкрився. Оновлення рис, підвищення Титан, Енцелад, бла-бла-бла, па-па-пам, па-па-пам. Ніц доброго. Це, мабуть, буду скіпати, бо це одне те саме щось. Я вже, мабуть, це таки робив. Наступний раз сто сто п'ятдесят. Що? Що це значить? Не знаю. Не розумію, що б то значило. Так, підвищення сонця це виплати дасть. Це по двісті, це швидкість, пояс астероїдів, це виплати. Так, це все по двісті. Ну, давайте що? Давайте швидкість Землі. Юпітер сюди. О, Сатурн тут уже. А, ні, це було. Гравітаційна електростанція. Так, це вже було. Вона й буде. А, ще ж сузір'я, точно. Що це? Сюди. Запалюємо терези три шести. Та пішли куди? Ще в Мезозойську. Я відкладаю Максим. Є, сюди. Так, це добре. Момент істини. Первинне моделювання. Так, і воно потужніше. Добре, це не важливо. Бо у нас з'являється... Так, цього не було. Воно вже автоматично узялося. Лускокрилі. Лускокрилі складають найбільший ряд рептилій. Вони відрізняються лускатою шкірою і гнучкими кістками черепа. Це другий за величиною ряд хребетних на планеті. Без кінцівок. Сучасні змії не мають кінцівок, однак у деяких видів є рудиментарні кістки задніх кінцівок, які колись могли існувати до відступу.
Мобільні щелепи. ЗМІЇ здатні ковтати здобич, яка набагато перевищує голову змії. Це тому, що їхні черепи містять додаткові суглоби, які дозволяють їм відкривати рот надзвичайно широко. Ото пащекує. На жаль, змія тільки септильйони додає. Шкода. Змія. Довгі, худі та без кінцівок змії належать до сімейства хижих рептилій. Їх розмір коливається від кількох сантиметрів до майже семи метрів в довжину. Створене життя. Змія. Ос. Здоров. Здоров, змійко. Ну, хоч можу купити. Ковзання. ЗМІЇ пересуваються ковзаючи, використовуючи свої м'язи, щоб витончено та плавно рухатися над землею з коливальними рухами. Попри відсутності кінцівок, вони можуть досить швидко пересуватися. Різноманітність проживання. Звичайних змій можна зустріти практично скрізь на землі. Їх здатність пристосовуватися до безлічі різних середовищ дозволила їм знайти екологічні ніші майже в кожному типі середовища існування, крім Антарктиди. Так, вже вісімдесят п'ять, а ну це скільки додасть? Ну, таке. Полозові. Більшість вужів або звичайних змій не отруйні і здебільшого нешкідливі. Вони зустрічаються на всіх континентах, крім Антарктиди та кількох островів, таких як Ірландія. Мабуть, і Гренландія також. Порожнисті ікла. Гадюки мають порожнисті ікла, вигнуті зуби, які спеціально пристосовані для наповнення отрутою, яку змія може впорснути у свою жертву. Не всі укуси гадюк смертельні для людини, але вони можуть спричинити тривалі неврологічні пошкодження, пошкодження органів і тканин. Гадюка. Гадюки – родина змій з отруйним укусом. Вони часто встають на дибки, шиплять або роблять інші попередження, намагаючись змусити істоту, яка їм загрожує, відступити, але кусають, коли здобич або мимоволі люди підходять надто близько. Трофей розблоковано. Гадюка.
Перетяжка. Довге тіло пітона та неймовірно сильні м'язи дозволяють йому обвивати жертву, стискаючи її до смерті. Пітон. Пітони неотруйні та є одними з найбільших змій у світі. Вони використовують свої видатні передні зуби, щоб зловити свою здобич, потім обвивають її тілом і стискають, стискаючи до смерті. І це все. Так довго до цього йшли. Кури, двадцять третій ранг треба. І все. І ті кажани теж двадцять третій. Най шлях трафив. Ага, ноктильйони додає. Можу відразу п'ятсот змій бахнути. Ну це забагато. Так, скільки ноктильйони все ще додає? Ну, шкода. Так, секунду. Удача ірландців. Хоча старі народні перекази стверджують, що в Ірландії немає змій, тому що святий Патрік вигнав їх у п'ятому столітті нашої ери, більш ймовірно, що змії просто не потрапили до Ірландії через негостинний клімат. Пепто-абісмаль. Оскільки вони ковтають здобич цілком, змії середнього розміру перетравлюють їжу за три-п'ять днів. У великих змій, таких як пітони, травлення може тривати понад тиждень. Вони можуть ковтати їжу розміром із цілого ягуара або людину. Геніально! Замість повік у змій є одна прозора луска, яка називається бриле, яка покриває та захищає очі. Ці лусочки мутніють незадовго до того, як змія скидає шкіру, і це єдиний час, коли їх видно. Суперництво між дітьми. Двоголові змії не зовсім рідкість у дикій природі, вони утворюються як зрощені людські близнюки і зазвичай гинуть порівняно молодими, оскільки кожна голова має окремий мозок, вони часто борються за здобич, і одна голова може намагатися з'їсти іншу. Сіамські змії. Виходить так. Статистика, що ковзає, тільки один із п'ятдесяти мільйонів людей, приблизно чотири-п'ять на рік, у США помре від укусів змій, однак це значно відрізняється залежно від регіону. Щорічно в Індії від укусів змій гине близько двадцяти тисяч людей. Ну там ясно, там все гірше в порівнянні з медициною.
Так, коротше, ще раз, два, три, чотири ряди. Ще щось чотири. Ну, двоє тут сидять. Виходить наступне. Наступна ця буде... Буде, буде там. Рибу це покращує, ясно. Виходить і це, і це двадцять третій ранг. Ні. Чому? Чому так далеко? Чому та що? Так, мав надію на змій. Вони багато додадуть. Ні, вони тільки ноктильйони. Трішки більше за ящерок. Ну, давайте вже. Що там після ноктильйону? Декальйона. А. Ага. Декальйони, удектильйони, дедактильйони, а потім тридактильйони. Ну, це десь буде тут не скоро, коротше. І це, ну, взагалі не вплинуло ніяк на цей. Ну, коротше, окей. Вже як є. Обломчик, як то кажуть. Так, Мезозойська долина. Потужно все. Потужніче, як завжди. Тут десять. десять, п'ять. шістдесят три, цих вісімдесят три, три, не, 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 не. одинадцять. Одненько. Ну, давайте вже. Ага, трильйони і вісімсот, ясно. Орнітихи. О, є. Сюди. Не знаю. Нагороди буду показувати, як забирай. Нащо? Не знаю. Але най буде. Тери, птери сюди. Тери сюди. Так, окей, окей, окей. А й бізнем ще зайдемо сюди. Може візьмемо вагіта хоча б. Ніже кістку візьмемо і... О! Візьмемо кісточку. Кістки. У скелетній системі різні типи кісток виконують спеціалізовані функції. Плоскі кістки, що знаходяться в черепі та ребрах, захищають життєво важливі органи. Довгі кістки в таких місцях, як руки й ноги, підтримують вагу та дозволяють рухатися.
Хрящі, кістковий мозок. О-ля-ля. А мені головне, що тут є логіти, м'язи, сто мільярдів. М'язи, скелетні м'язи. М'язи дають сині. Хрящі. Ну це... Отут хрящі. Та, байдуже. Тут зараз буде зображення, на просяк попереджу, що хтось гидує зображення цього тіла. Структуровано, біологічно. Нічого такого, в принципі, як на мене. Тому і ще в такому стилі замальовано. Коротше, м'язи. Свідомі та мимовільні рухи забезпечуються еластичними волокнами, які можуть скорочуватися та розслаблюватися. Незалежно від того, чи ходить людина, чи перетравлює їжу, м'язова система дозволяє організму функціонувати. Ту, ту, ду, ту, ту, ду, ту, ту, ду. Прикольно, ось і м'язи. Здоровенькі м'язи. Як це дивно не звучав. Здоровенькі були типу. Hello, мама. А, то це розумно, мені максимум треба. Максимум з цього всього вичавити. Максимум. А максимум десять лямів. Нічого цікавого. Швидко до динозаврів. А, у нас п'ятдесят три логіта, це головне. Це основніше, що я хотів зробити. Чи, чи що, не знаю. Так, це завдання є. Ящеровотазові. Це є. Опа, там десь ласта якась. Щось новеньке. Ласти, як і їхні предки архозаври, плезіозаври зберегли чотирилапу структуру. Однак ці ноги еволюціонували в широкі плоскі ласти, які використовуються для руху тіла у воді. Виплату додало. Птерозаври.
Ну окей. Пряма постава, виплата, най буде. Ще виплата тут. Швидкість. Не знаю, на біс, але просто додав. Сюди пішов. Так, що там? Пояс астероїдів. Сюди. Підвищити Ганімед. Я його ще й не відкрив. Угу, з хибодруками. Ганімед. Ну, вже їх є. Так, добре, ну давайте тут щось ще візьмемо за логіти. Можна сімдесят п'ять настарати і гриби взяти, але... Але нахіба мені ті гриби, я вас благаю. А можна або цих, або псів, або котів. Давайте одомашнення котів. Одомашнення котів. Заробіть довіру хоча б однієї кішки та отримайте прискорення два мільйони відсотків в епоху еноліту. Для розблокування потрібні котячі. Розблокувати. Одомашнення котів. Тепер доступне. Доступне, але й недоступне. Треба його десь тут знайти. Кис, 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 кис. Просто артефакт. Одомашнення котів. Дрібні дикі кішки Феліс Сільвестріс Лібіга харчувалися зерноїдними мишами і кухонними відходами в селах родючого півмісяця на Близькому Сході. Приручені кішки навчилися добре взаємодіяти з людьми і навіть домінувати, але зберегли деякі дикі інстинкти. Що це все, що коти додають? От та це ж коти, що я з них хочу. Трофей розблоковано. Одомашнення котів. Мяу. Тут всі пахають, а коти там сидять. Трицератопс. Ну, ще на одного трицератопса буде. Є.
Так, ще дві рисі. Пряма постава, це виплата і це виплата. Що там у нас більше дає, що? Звісно, що ці. Ну, то їх і ще додамо. А, я можу і те, і те. Ну, то й прекрасно. Вистачило і на те, і на те. Добренько, на цьому ми й завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.